За іншими гучними новинами зі США і з України ми пропустили виступ Трампа на конвенті республіканців у Мілуокі. Подія значима для республіканської партії, для великої частини американців, тож давайте трохи про це поговоримо. Ірина Геращенко цікаво описала всю цю урочистість. Промова Трампа на республіканському конвенті в Мілуокі тривала 1 годину 32 хвилини, каже CNN. У сучасній історії США це найтриваліший виступ кандидата у президенти на партійній конференції. Лідер у всьому, що тут скажеш? Трамп з'явився на сцені як справжня кінозірка. На тлі величезного напису «Трамп», витримавши ефектну паузу, упродовж якої республіканські делегати аплодували йому. Свій виступ 45-й президент США розпочав з детальної розповіді про замах на нього під час передвиборчого мітингу в Пенсільванії, про те, що він відчував, коли йому проштрикнуло вухо. «Я стою перед вами на цій арені лише завдяки милості всемогутнього Бога. Як ви вже знаєте, куля вбивці пролетіла так близько, що я був у міліметрах від смерті», – сказав Трамп. «Над нами летіли кулі, але я почувався спокійним». Ця частина промови була пронизана не надто типовою для Дональда Трампа релігійністю. Він підкреслював, що його порятунок – божественне провидіння. Від каналу «Самий сік» додамо, що вже траплялась інформація, що вухо Трампа пошкодила не куля, а уламок скла від екрану, який був розбитий кулею поруч із Трампом. Але що там точно було, чесно кажучи, не перевіряли. «Я не повинен бути тут сьогодні ввечері, не повинен бути тут», – пафосно промовляв Трамп. Такий релігійний настрій підтримували і інші учасники з'їзду. Ведучий Такер Карлсон заявив про божественне втручання. Коли він підвівся після того, як йому вистрілили в обличчя, закривавлений, і підняв руку, я подумав, що в той момент це була трансформація, це вже був не чоловік. Я вважаю, це було божественне втручання, це був лідер нації, заявив Карлсон. Трамп вшанував чоловіка, який був убитий під час стрілянини на мітингу. Загиблого звати Корі Комператоре, він колишній керівник пожежної служби. На сцену винесли екіпірування пожежника, Трамп поцілував шолом і закликав вшанувати хвилиною мовчання загиблого. Решту промови Трамп закликав до примирення і об'єднання нації і водночас нападав на опонентів. Зокрема, він назвав колишню спікерку Палати представників божевільною Ненсі Пелосі, нападав на медіа та традиційно звинуватив демократів у фальсифікаціях виборів. Свого ймовірного конкурента на виборах Джо Байдена він згадав лише раз. Ну, на той момент ще Байден був кандидатом. Він назвав його найгіршим президентом в історії США традиційно. Якщо ви візьмете 10 найгірших президентів в історії США, додасте їх, то вони разом не завдали стільки шкоди, скільки завдав Байден, сказав Трамп.
Ймовірно, небажання надмірно атакувати чинного президента США на з'їзді пов'язане було з невизначеністю, чи буде той точно кандидатом, чи ні. У рудого лиса добрячий нюх. Ряд представників Трампа засудили спроби демократів змінити кандидата тоді. Головний радник кампанії Трампа Кріс Лачівіта сказав, що це може бути спробою державного перевороту, що становить цілу низку різних проблем. Виборцям же демократів Трамп, за його словами, простягнув руку відданості і дружби. Так він вважає. Розбрат і розкол у нашому суспільстві мають бути вилікувані. Ми повинні їх швидко вилікувати. Ми, американці, пов'язані єдиною долею та спільною долею. Ми піднімемося разом або розпадемося. Сьогодні, незалежно від того, підтримували ви мене в минулому чи ні, я сподіваюся, ви підтримаєте мене в майбутньому, тому що я поверну американську мрію. Ось що ми збираємося зробити. Ви навіть не чули про американську мрію, заявив Трамп. Я тут сьогодні ввечері, щоб викласти бачення для всієї нації, кожному громадянину, незалежно від того, молодий ти чи старий, чоловік чи жінка, демократ чи республіканець, а може незалежний, чорний чи білий, азіат чи латиноамериканець, я простягаю руку відданості і дружби. Кінець цитати. Серед головних обіцянок, які Дональд Трамп озвучив на конвенті, запровадження імпортних обмежень, що мало би повернути промислове виробництво у США, зниження цін на пальне, відмова від фінансування кліматичних програм, які б'ють по економіці. Частину промови він присвятив улюбленій темі – міграції. Трамп назвав наплив мігрантів до США найбільшим вторгненням в історії та порівняв людей без документів із кінематографічним маніяком Ганнібалом Лектером із фільму «Мовчання ягнят». Він назвав нелегальну міграцію вторгненням в Україну, що вбиває сотні тисяч людей на рік, і пообіцяв провести найбільшу операцію з депортації в історії США, навіть масштабнішу, ніж за часів президента Ейзенхауера в 1954 році. А тоді зі США було депортовано понад мільйон мексиканських іммігрантів. Ми стали звалищем світу, який сміється над нами. Вони думають, що ми тупі, сказав Трамп. Трамп пообіцяв завершити будівництво прикордонної стіни між США та Мексикою. Говорячи про інфляцію, він заявив, що ціни на продукти харчування зросли на 50%, бензин на 60-70%, а ставки на іпотечні кредити в 4 рази. Багато американців дійсно вважають інфляцію серйозною проблемою. Крім того, Трамп кілька разів повторив, що фальсифікація на виборах 2020 року коштувала йому президентської посади. Ну, це його традиційна байка. Згадав 45-й президент США і про Україну, вкотре пообіцявши закінчити війну, не пояснивши, як саме. Завершилося дійство у голлівудському стилі. Тисячі синіх, білих, червоних і, звісно, золотистих куль посипалися з-під стелі.
Від каналу «Самий сік». Ну, нам варто це знати хоча б для того, щоб розуміти, що взагалі в головах в американців, як вони оце проводять свої передвиборчі заходи, що їм подобається, що їм цікаво слухати і так далі. Ми не впливаємо на їх вибір або впливаємо, але слабо. Але знати логіку їх думок хоч трохи таки потрібно. Бо США – це все-таки наші стратегічні союзники, як не крути. До речі, тим часом стало відомо, що в таборі демократів теж є свій рекорд, хоч і не пов'язаний з довжиною промови лідера. Оце щойно написали, що передвиборчий штаб Камали Харріс, яка, мабуть, замінить Байдена, за першу добу зібрав рекордний урожай 81 мільйон доларів. Кажуть, стільки ще ніколи не збирали. Так, у США виборча кампанія кандидата фінансується виборцями самими через пожертви. До речі, кумедна історія спливла у пресі про ці пожертви. Виявилося, що Дональд Трамп у минулому робив пожертви на кампанії Камали Харріс. На той час Харріс балотувалася ще не в президенти, а тільки на посаду генерального прокурора Каліфорнії. І от американське видання Newsweek написало, що як мінімум два чеки виявили 26 вересня 2011 року і 20 лютого 2013 року. Перший раз він перевів на її кампанію 5 тисяч доларів, інший раз 1 тисячу доларів. І навіть його донька Іванка Трамп у 2014 році перевела на підтримку Харріс 2 тисячі доларів. Оце так новина.